перше жовтня, ранок, Рівненський майдан Незалежності. Десятки містян та гостей обласного центру прийшли на площу з синьо-жовтими прапорами, аби вшанувати хвилиною мовчання пам'ять полеглих на війні захисників та захисниць України. Місто на короткий період завмерло, пішоходи зупинилися, а водії вийшли зі своїх автівок. На вшанування до Рівного приїхав глава Православної церкви України митрополит Епіфаній. Спільно з керівництвом регіону він долучився до урочистих заходів цього дня. Українці вперше відзначають свято Покрови та День захисників і захисниць за новоюліанським календарем першого жовтня. Разом з рівнянами на головному майдані вшановують подвиг воїнів, переселенці з Маріуполя, які знайшли прихисток у нашому місті, але мріють повернутися до свого рідного Приазов'я, яке нині тимчасово окуповане.
Від міста фактично залишилося відсотків двадцять, все інше зруйноване. Тому ми дуже переживаємо з цього питання. Ми хочемо, щоб скоріше настала перемога, ми повернулися до свого квітучого українського Маріуполя.
По-справжньому знають ціну кожного метра звільненої української землі родичі загиблих на війні захисників. Вони приходять до портретів рідних людей на Рівненському майдані ледь не щодня. Син пані Ольги Андрій Нестерук добровольцем пішов на війну і загинув у бою з окупантами на Луганщині. Матір дякує рівнянам, які пам'ятають, завдяки кому Україна продовжує свою боротьбу.
Не забувають їх як героїв. Люди приходять, квіти приносять. Ну, я рахую, що це правильно.
Приходить до портрету полеглого на війні сина і пані Валентина. Жінка розповіла, що у ніч на перше жовтня у Рівному на світ з'явився онук, який, на жаль, не побачить свого тата Валентина Гмирака. сорокавосьмирічний чоловік загинув у липні цього року внаслідок ворожого мінометного обстрілу. Але мама захисника продовжує приходити на Майдан, щоб поспілкуватися з сином.
Тут, я не знаю, якась така енергія, що сюди тягне. Я ж і на могилу ходжу, але якось на могилу менше, не знаю чого, не знаю чого. А сюди дуже часто. І маю бажання, щоб ці ще портрети й далі стояли. Чи тут з руки, чи, чи, чи так близько тут, чи на всіх подивишся, чи всім поспівчуваєш.
Пам'ять захисників і захисниць цього дня вшанували і у найбільшому храмі Рівного – Свято-Покровському кафедральному соборі. Заупокійну літію провів предстоятель Православної церкви України митрополит Епіфаній. А біля стели пам'яті на території собору на свято Покрови зібралося багато містян, щоб покласти квіти до портретів сучасних покровителів України.
Під час урочистих заходів, під час спілкування ми бачимо, що духовне надзвичайно важливе в вихованні цілого покоління. Тому передаємо традиції, дбаємо про традиції і розуміємо, хто ми є. Ми є нація переможців з славним минулим і не менш славним майбутнім.
Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.